Вітаю! Дане відео стосується знижок на товари мережі магазинів А Т Б, які діятимуть у період з першого по сьоме березня дві тисячі двадцять третього року. Дане відео стосується акції «Економія», тобто саме а, продуктів харчування та хімії. Зі знижками у нас іде чай, кава. До речі, я буду підкреслювати те, що цікаво мені. Це Якобс двісті грам. Шоколад Міленіум. До речі, непогана знижка, тридцять вісім відсотків. Цукерки. Теж чудова знижка сорок відсотків. До речі, зовсім скоро вже восьме березня, тому дуже актуально. Ковбаса, форель, сьомга, майонез, соус, огірки. Серія Дав, шампуньки, бальзам. Я думаю, мило Дав, чудова знижка тридцять дев'ять відсотків. Ковбаса, сардельки, йогурт, сирок. Так, сир плавлений непоганий. Паштет, майонез, томати, окунь, тортилі. Це тема, я це полюбляю. Тісто, до речі, мені його рекомендували, треба спробувати. Макаронні вироби. Непогане печиво, цукерки, чорнослив з волоським горіхом. Теж непогано. Каруна, батончик, кава чібо, асорті горіхове, фісташки, сніданок готовий, старт.
Фольга, засіб чистячий, засіб миючий, лак, мило дуру, серветки, підгузки, алкогольні напої, коньяк, джин, вермут, напій винний, вечірній Київ, вино, напій винний, напій фраголіно, безалкогольний, рогань, пиво, совеза, слабоалкоголка, Корона Екстра пиво по акції. У слідуючому відео ми з вами розглянемо акції стосовно господарчих товарів та дитячих товарів, які будуть діяти у період з другого по восьме березня дві тисячі двадцять третього року. Усім дякую за перегляд та до нових зустрічей!